Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні неділя, вихідний день, сонячний день, гарний. І я вирішила сьогодні нічого не робити такого на дворі, тільки приготувала їсти і сказала все. Сьогодні будемо відпочивати. Люди в церкву ходять, хто ходить в церкву. Ми, мабуть, ще не доросли до цього, тільки на великі свята ходимо, а так по неділям не ходимо. У нас в сім'ї ходить в церкву постійно тільки сестра мого чоловіка, вона зараз у нас гостює, то пішла в церкву, вона і на вечірню в суботу ходить, а ми ні. Я молюся вдома, в мене є куточок для молитви з іконами, читаю псалтир по можливості, коли є час, і Біблію, і отак поки. Може, ще прийде час, що і ми будемо ходити кожну неділю, ну поки так. Але я вам скажу, що в Бога я вірила, із скільки пам'ятаю. І коли якась така ситуація складна в житті, то до Бога зверталася. Ну, як завжди, ми коли до Бога звертаємося? Коли щось уже у нас в житті, якась ситуація така складна. І так я, але так склалося, що до церкви нас не привчали ж з дитинства. Хто мого покоління, дівчата і хлопці старші або трошки молодші, то знають, що тоді ж церков не було так, як зараз. І десь була там церква в районі одна чи дві, і то це навряд. Ну, тоді не було так. І я, мене похрестили в двадцять років. Вже коли я приїхала на роботу, познайомилася з жінкою, яка зі мною працювала, і вона, ми з подружкою обидві були нехрещені. Вона почула і каже: дівчата, давайте я вас похрещу. А вона ходила вже в ті часи, вона кожну неділю ходила в церкву, вона мінялася і обов'язково йшла в церкву в неділю, якщо випадала її зміна. І так вона домовилася із батюшкою в церкві, на який час, на яку дату, на як, ну, звичайно, там неділю. Більше всього це було, я вже не пам'ятаю, ну так, мабуть, у неділю. І вона мене похрестила. Вона була хрещеною, а дяк із церкви був хрещеним. В двадцять років я похрестилася і скільки, я ж говорю, скільки я себе пам'ятаю, то я вірю в Бога. Це не то, що я там комусь щось хочу нав'язати чи що. Просто сьогодні таке в мене чогось зранку тяга поговорити. Неділя, такий вихідний день, тому так якось сама ця розмова Напросилася така тема. І отак в двадцять років я похрестилася, і весь час, коли складається якась ситуація, якісь проблеми, ми ж зразу звертаємося до Бога. Тому я не знаю, в кожного по-різному, і кожен по-своєму вірить, кожен вирішує, коли йому ходить в церкву, і чи взагалі ходити, чи не ходити. Таке, але що треба вірити. Тому що я взагалі не уявляю свого життя без молитви, без віри. Мені здається, що тоді як жити, якщо не вірити, що є хтось, хто в такій складній ситуації тобі допоможе. От така, така розмова в мене сьогодні. Але хочу вам сказати, що сьогодні неділя не тільки просто вихідний день, а сьогодні ще такий для мене також важливий день, тому що сьогодні день народження моєї рідної сестрички Каті. І я хотіла б її привітати з днем народження. Дорога сестричко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного-приміцного здоров'я, довгих-придовгих років життя в мирі, злагоді, любові, достатку, благополуччі. Нехай Господь Бог поберігає тебе і твоїх діток, твого чоловіка, щоб ви були всі здорові і щасливі. А коли будуть дітки щасливі, то й мама буде щаслива, і тоді в тебе все буде добре. Тому бажаю тобі всього-всього найкращого. Нехай все в тебе в житті складається як так, як ти того бажаєш, як ти мрієш, як ти хочеш. З святом тебе, обнімаю тебе міцно, цілую і жду зустрічі дуже-дуже, бо вже скучили. Ще сьогодні я хочу подякувати всім вам, хто дивиться мої відео, хто підписався на мій канал. Тільки за цей тиждень підписалося більше як сто підписників на мій канал. Я вам всім вдячна, і тим, хто підписався, і тим, хто ще підпишеться. Вдячна вам за перегляди, за коментарі, вподобайки, за поширення. Бажаю вам всім здоров'я, всього найкращого, миру і удачі, добра і до зустрічі в нових відео.